Графіка, це можна у відкритому доступі побачити. Ну, от спорт і політика. Це, власне, те поєднання проросійських наративів, які ми тут можемо побачити. Тут багато представників політичних діячів і спортсменів колишніх, які в ту чи іншу політичну партію <clears throat> вступили, приєднались, чи поділяли вони ті політичні погляди, але ми знаємо з вами, що частина політичних партій — це проросійська, і, власне, напевно, вони розділяли і проросійські погляди. <clears throat> Нещодавно ви знаєте, що було переобрано президента НОК України і розгорівся доволі гучний скандал, да, що були приєднані ще тоді і Суркіс, і Шуфрич, і під розголосом публічності суспільства, то ці два представника проросійських партій, вони написали заяву про виход з цього. Але разом з тим інші представники колишніх члени цих партій або інших, вони приєднались. Щодо цього слайду можна вести багато дискусій, тут декого й не вистачає, а можливо хтось тут і зайвий. Ну, це теж в відкритому доступі можна почитати цю інформацію, багато, до речі, є в ньому. Ось сучасні, знову ж таки, приклади, сучасні фейки російської пропаганди. На початку війни в 2014 році російська пропаганда видала фейк, що Підгрушна в АТО убиває мирних людей. Вона як біатлоніст, як снайпер там в АТО виступає. Це була фейк, це був фейк. Зображення іншої жінки, і під цим написали, що це Олена Підгрушна. Стрес для спортсменки, імідж для українського спорту, але потім доказали, що це був фейк. Нещодавно, це свіжий вже, ось що українська спортсменка Шепіленко переїхала до Росії, і в цих коментарях, що вона радіє нарешті потрапити в Росію. Але, як ми бачимо, відео, це скріншот, відео тієї жінки, яка зображує, зовсім не схоже навіть на українську спортсменку. Але для російської пропаганди це абсолютно ніщо. Вони змішують будь-яке сміття, видають це за правду, біле називають чорним, чорне називають білим. І в такому світі ми з вами живемо. І понині зараз багато фейків, багато дезінформації, багато фальсифікацій, маніпуляцій, зокрема і в спорті. Але, на жаль, поки що мало протидії цьому. Хоча нещодавно, знову ж таки, буквально вчора чи позавчора, якщо не помиляюся, відбулася відкрита прес-конференція, де виступили спеціалісти в області спорту. Ми бачимо. І от одна із тем були це, як протидіяти російській дезінформації, пропаганді в українському спорті. Ну, в Ютубі є їхній виступ, вони там діляться своїми думками. Це вже щось. Але де ми були раніше, коли десятки років поняття «спорт поза політикою» було серед українських спортсменів.
Навіть з 14 року українські спортсмени їздили на змагання до Росії, виступали, а дехто говорив, що в них там є друзі, і вони не розуміють, як вони з ними не можуть спілкуватися. Багато хто висловлювався, і в інтернеті є це в відкритому доступі, можна те задати, подивитися, почитати, що спорт поза політикою, можна фотографуватися, можна товаришувати, підтримувати зв'язки. А що зараз вони скажуть на це? Коли відкрито нас убивають, українців, ну тепер тільки західні партнери в особі МОК вустами Томаса Баха стверджує, що мир во всьому мирі може встановити тільки олімпійське перемир'я, яке абсолютно нікому недоречне, його ніхто не хоче, ну як, хочуть всі ті, хто проголосували, ну не проголосувала ООН тільки Росія, і плюс іще якась одна посіпаха її, яка утрималась від того, щоб підтримати олімпійське перемир'я. Зараз Томас Бах, ну, я кажу, Томас Бах – це зібраний образ Міжнародного олімпійського комітету, виступає про те, щоб їх допустити. Їх допустили. Не розуміючи, він називає, що в Україні війна – це одна із 28 конфліктів, війн, які відбуваються в світі. І інші спортсмени змагаються в мирі з своїми вбивцями. Тобто українці мають змагатися з вбивцями на одній арені. Ну, така логіка Міжнародного олімпійського комітету по правам захисту людей в світі. Тобто когось вони хочуть захищати, а український народ, українських спортсменів захищати тут не виходить якимсь чином. Як жертва може з своїм вбивцем виступати на одній арені? Це дивне захист прав людини в всьому світі.